Привіт усім! Ви на каналі Anna Shtadler, де ми вивчаємо німецьку мову українською. І зараз присвятимо ще 15 хвилин свого часу для того, щоб вивчити декілька фраз, котрі можна використати під час процесу пошуків квартири для оренди. У цьому відео ми з вами розглянемо слова, лексику, котра нам буде необхідна під час пошуків квартири для того, щоб прочитати оголошення і написати грамотно заявку для відвідання перегляду та в процесі найму квартири підписання договорів з ріелтором або з власником квартири. Відео ось-ось розпочнеться, а поки що не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Також підпишіться на цей канал, якщо ви ще не зробили цього. Поширте відео серед своїх знайомих, щоб вони також могли опанувати необхідну лексику. Зараз багато людей шукають квартиру у Німеччині, і це відео їм допоможе. Ну і, звичайно, напишіть довжелезний коментар, котрий допоможе розвивати YouTube український, а також поширіть моє відео на YouTube, на цій платформі, для того, щоб ще більше людей могли дізнатися про такі корисні речі, як слова для пошуку квартири у Німеччині. Дорогі глядачі, також я звертаюся до вас зі збором, котрий проводжу разом з громадською організацією в Україні, котра називається «Армія СОС». Цей збір допомагає придбавати техніку, планшети або ноутбуки і встановлювати туди систему ведення бою «Крапива», котра допомагає нашим військовим ЗСУ орієнтуватися, визначати, де знаходяться противники, де знаходяться свої, і таким чином рятує життя нашим військовим і дозволяє їм знищувати ефективніше нашого спільного ворога. Тому, будь ласка, не пожалкуйте якоїсь невеликої суми, задонатьте і давайте будувати наше майбутнє власними руками. Дякую вам за це. Тепер перейдемо до основної теми нашого відео, як нам використовувати правильно підібрані слова для того, щоб знайти квартиру. Перше слово, про котре обов'язково треба зазначити, це і є саме слово квартира. Як воно називається в німецькій мові? Як нам сказати по-німецьки квартира? Слово квартира по-німецьки називається Wohnung, Wohnung, і має артикль die. І нам краще, як я вже говорила в попередніх відео, вчити слова разом з артиклями, тому ми кажемо die Wohnung. Ми шукаємо квартиру, ми шукаємо die Wohnung. Іноді так трапляється, що членів нашої родини забагато, щоб вміститися лише в одній квартирі. Тоді ми можемо шукати дім, будинок. І тоді ми скажемо, що ми шукаємо будинок, Haus. Ми шукаємо das Haus. В німецькій мові слово Haus має артикль das. Ми шукаємо das Haus. Ще одне дуже важливе слово, котре варто розглянути, це Kaltmiete. Die Kaltmiete. Kaltmiete з артиклем die. Die Kaltmiete – це слово на позначення оренди самої, як такої, суми, котру ми будемо сплачувати щомісячно за оренду квартири, не включаючи комунальні платежі. Тобто це просто сума за оренду квартири без опалення, світла, води і інших комунальних послуг. Die Kaltmiete – це сума грошей, котру ми будемо щомісячно сплачувати суто за те, що ми винаймаємо цю квартиру в оренду. Якщо ж нам потрібно буде поговорити про суму, котра включає не тільки Kaltmiete, а також це загальна сума сплати орендних платежів і комунальних послуг, тоді ми зазначаємо, що нам потрібно дізнатися die Warmmiete. Die Warmmiete. Це слово означає орендну плату разом, приплюсовуємо сюди, комунальні платежі за обслуговування території, вивіз сміття, подачу води та водовідведення і таке решта. Die Warmmiete. Що ж нам робити, якщо необхідно зазначити, що ми хочемо дізнатися тільки вартість комунальних послуг окремо? Нам не потрібно зараз знати, скільки коштує помісячна оренда самої квартири, але ми хочемо дізнатися, скільки будуть коштувати комунальні послуги, вивіз сміття, утримання прибудинкової території та ремонт будівель і так далі. Тоді ми можемо використати дуже корисне слово Nebenkosten. Die Nebenkosten. Nebenkosten, die Nebenkosten дадуть зрозуміти вашому візаві, що вас цікавить саме вартість самих комунальних послуг без окремо від сплати оренди. Тільки комунальні послуги. Die Nebenkosten. Die Nebenkosten. Ну і не варто оминати увагою дуже важливий такий момент, що під час того, як ми у Німеччині хочемо зняти квартиру, нам необхідно буде внести завдаток. Так само ми вносимо завдаток і під час того, коли хочемо виняти квартиру в Україні. Як же називається завдаток за оренду квартири, котрий зазвичай складається з 2-3 місячних орендних плат у Німеччині? Це слово die Kaution. Die Kaution означає оцю платню, котру орендар вносить орендодавцеві наперед, і котра ця платня повертається орендареві під час виїзду з квартири, у разі, якщо не було ніяких проблем і все майно було збережено та повернено в тому самому стані та вигляді, як і на період, коли орендар в'їжджав.
Die Kaution – це сума, яку ми вносимо у вигляді завдатку. В Україні ми також вносимо цю суму. Так що тут можна сказати, що і німецькі, і українські правила оренди квартири схожі. Часто в процесі пошуків квартири для оренди ми можемо почути в спілкуванні з нашими співбесідниками або в якихось документах знайти таку фразу Wohnung zur Miete – квартира для оренди. Wohnung zur Miete або Die Wohnung zur Miete – квартира для оренди. Серед іншого, часто і дуже важливо нам буде знати, якою загальної площі є квартира, яку ми плануємо винайняти або розглядаємо як варіант. Важливою складовою інформації про квартиру, котру ми плануємо орендувати, є її площа, житлова площа. Для того, щоб нам знайти цей параметр в оголошенні або обговорити це під час перегляду, нам потрібно використовувати слово die Wohnfläche. Die Wohnfläche. Це слово означає житлова площа. Die Wohnfläche. Наступне слово, друзі, котре ми з вами розглянемо, це слово поверх. Тому що зазвичай нам цікаво, на якому поверсі знаходиться квартира, яку ми хочемо винайняти. Це трошки підступне таке слово у німецькій мові. І зараз я вам розповім, чому. Є маленька історія в тому, що різниця між німецьким способом рахувати поверхи та українським існує в один поверх. Тож, як буде слово поверх у німецькій мові? Це слово das Geschoss. Das Geschoss. Слово поверх. І тут починаються танці з бубном, тому що існує такі варіації цього слова, як Erdgeschoss, Erdgeschoss, das Erdgeschoss, також das Obergeschoss, Obergeschoss і, наприклад, Dachgeschoss, Dachgeschoss. Щось мені підказує моя інтуїція, що слів, котрі позначають різні інші види поверхів, також існують у німецькій мові, але я тут їх не передаю. І що я хочу сказати, це звернути вашу увагу на те, що, наприклад, Obergeschoss – це верхній поверх, Dachgeschoss – це мансарда, Erdgeschoss – це поверх, котрий знаходиться на рівні входу з вулиці. І ось в чому такий трохи трюк, що для українця звичним є явище, що коли ми заходимо з вулиці, потрапляємо зазвичай на поверх, то він у нас рахується як перший поверх. Тобто от ми зайшли до під'їзду і відразу опинилися на першому поверсі. Тоді як у німців, ні, це не працює. Ми заходимо в Erdgeschoss і потім, коли ми піднімаємося на один проліт сходів, ми потрапляємо на перший поверх. І так в кожній будівлі. Тобто, коли ви по своїй українській звичці рахуєте, що ви живете на третьому поверсі, то подумайте, а чи може ви не зробили помилку? Чи порахували ви разом з Erdgeschoss, що це третій поверх, чи можливо ви забули, що ви насправді живете на другому? Це трохи така плутанина і Але, повірте мені, коли ви опинитеся у Німеччині, ви точно дізнаєтеся, про що йде мова зараз. Коли ви заходите з вулиці у німецький будинок, ви потрапляєте на Erdgeschoss, а перший поверх нумерація поверхів починається з другого поверху по українським міркам. В Україні, коли ви заходите з вулиці, тоді ви і потрапляєте на перший поверх. От така у нас стиковочка виходить. Тож давайте ще раз повторимо, як це все називається. Das Geschoss – це просто позначення поверху. Erdgeschoss – це нульовий поверх, не перший. Obergeschoss – це верхній поверх, котрий знаходиться над Erdgeschoss, і Dachgeschoss – мансарда. Це ті слова, котрі ми з вами сьогодні вивчаємо.
А тепер підемо і розглянемо слово Verfügbarkeit. Verfügbarkeit. Це слово, що означає доступність, наприклад, коли
Verfügbarkeit.
Ось таке слово можете поставити це відео на паузу і спробувати підняти цим словом, як його зручніше підготувати і вимовити.
Зараз
Verfügbarkeit. Verfügbarkeit. Авто Verfügbarkeit має die Verfügbarkeit. Ось ми і до кімнат, у якій котра планує замовити. Ці кімнати називаються Zimmer. Zimmer. Das Zimmer. Das. І вони зазвичай
Тобто
ми можемо зустріти в оголошенні будівлі кадастр, скільки кімнат у цій квартирі, і поділити версію, яка
1 і 5, 2 і 5,
тобто 2,5 кімнати в квартиру. Така трошки дивна ситуація. Можливо, такі квартири існують у пошуку центрі. Друзі, якщо знаєте такі випадки, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Якщо це може також дізнатися, чи є в Україні такі подібні квартири. Звичайно, власник, який розпродав або знімає квартиру в оренду, не залишиться 10 після
Аксіома
ми сьогодні це десь квадратметр, квадратний метр,
десь квадратметр,
das Quadratmeter.
Написні відрізняється від
Сьогодні з вами переглянемо приклад одного з оголошень,
які на сайтах з пошуку та оренди житла.
Воно виглядає. Ось на екрані ви бачите, тут видно фотографію квартири, котра здається в оренду. Також, як я вже казала, бачите, тут вказано Dreizimmerwohnung, так, кількість кімнат орендованої квартири, що здається в найм. Також видно 75 QM. Як гадаєте, що це означає? 75 QM – це означає 75 квадратметра. Те слово, котре ми з вами останнє сьогодні вивчили. Також ми бачимо, що тут вказано балкон. В цій квартирі є балкон, і ми ще не розглядали це слово, в нього артикль der, der Balkon, можете також записати його в свій словничок. Також в оголошеннях часто обговорюється питання дозволів чи заборон знімати квартиру і невеличка порада вам від мене. Коли ви читаєте оголошення, то звертайте обов'язково увагу на те, які є додаткові можливості, додаткові опції в цьому конкретному оголошенні, які представлені. Зазвичай власник або ріелтор визначає, чи дозволено, наприклад, заводити чи привозити з собою тварин, чи є балкон або тераса в такій квартирі. Також може бути додаватися паркомісце чи місце в підвалі. Якщо в оголошенні стоїть слово «möbliert», то це означає, що квартира здається з меблями. І тут теж іноді трапляються такі дива. Часто попередній орендар намагається продати меблі, котрі він не хоче з собою тягнути, наступному орендареві. І тоді вказує, наприклад, так, що є меблі в кухні, та також залишається диван і шафа, але це все буде не безкоштовно, а за кілька тисяч євро, котрі хоче за це попередній орендар. Тож на такі деталі варто звертати увагу, щоб не прогавити, що вам, наприклад, можуть вже на перегляді запропонувати якби суму для сплати ще за меблі, що наявні в цій квартирі, котру ви вирішили орендувати. Тепер поговоримо про те, як написати запит на оголошення для того, щоб вас помітили серед інших. Ось приклади деяких фраз для тексту. Друзі, зараз я вам пораджу записувати ті фрази, котрі ми будемо розглядати, тому що вони можуть вам знадобитися в подальшому для того, щоб створити гарний запит. Перша фраза Ich interessiere mich für die Wohnung. Ich interessiere mich für die Wohnung. Мені цікава ця квартира. Ich interessiere mich für die Wohnung. Я цікавлюсь цією квартирою. Наступна фраза Ist die Wohnung noch verfügbar? Ist die Wohnung noch verfügbar? Чи доступна ця квартира ще? Ist die Wohnung noch verfügbar? Чи ця квартира ще доступна?
Wann könnte ich sie besichtigen? Wann könnte ich sie besichtigen? Коли я можу її оглянути? Wann könnte ich sie besichtigen? Коли я можу її оглянути? Wann könnte ich sie besichtigen? Коли я можу її оглянути? Könnten Sie mir mehr Informationen zusenden? Чи могли б ви мені надіслати більше інформації? Könnten Sie mir mehr Informationen zusenden? Чи могли би ви надіслати мені більше інформації? І трошечки інформації про себе для того, щоб задовольнити зацікавленість орендодавця та переконати його в тому, що ми дійсно варті його уваги. Я відповідальний, відповідальна і маю стабільний дохід. Ich bin zuverlässig und habe ein festes Einkommen. Я відповідальний, відповідальна та маю стабільний дохід. Ich bin zuverlässig und habe ein festes Einkommen. Я надійний, надійна та маю стабільний дохід. Друзі, коли ви шукаєте квартиру, завжди не зайвим буде додати кілька речень про себе. Чи є у вас діти, який у вас склад сім'ї загалом, чи є у вас дохід, чи ви працюєте, чи ви навчаєтеся, і будь-яка така інформація, котра може переконати орендодавця в тому, що з вами є сенс мати справу і що це безпечно і надійно. Але при цьому не забувайте бути ввічливим та лаконічним. Не пишіть багато, сконцентруйтеся на важливих речах. Зараз кілька порад про те, де шукати квартиру та на що звертати увагу. Найпопулярніші сайти для пошуку квартир – це, звичайно, ImmoScout24 та WG Gesucht. І також, коли ви отримуєте договір, обов'язково перевіряйте його, не гребуйте тим, щоб виділити на це достатньо часу, взяти перекладач і сісти і ґрунтовно його вивчити, дослідити такі пункти, особливо як пункт про орендну плату, комунальні послуги та заставу. Це важливі пункти там, де прописуються фінансові ваші зобов'язання про сплату. Також звертайте увагу на фотографії. Якщо в оголошенні немає фотографій або вони якісь спотворені поганої якості, це може бути ознакою багатьох речей, наприклад, починаючи з шахрайства і завершуючи недбальством орендодавця або ріелтора. Порада друга. Підготуйте заздалегідь всі необхідні документи. Що це може бути? Наприклад, це шуфа, витяг з кредитної історії, там, де видно, що у вас немає попередніх боргів, ви ніде не залишилися боржником і будете оплачувати стабільно нову орендовану квартиру.
Також у вас можуть попросити довідку про доходи та трудовий договір для того, щоб бачити, що ви дійсно добре працевлаштовані і маєте змогу платити весь той час орендну плату, як буде тривати договір оренди квартири. Ну і, можливо, варто також підготувати копії паспорта, якщо станеться так, що ви відразу домовитеся і будете готові підписувати договір оренди квартири прямо на перегляді. Порада третя. Підготуйте також всі фрази, котрі ми сьогодні з вами вивчили, і ті слова, котрі вам все ще залишаються невідомими. Виписуйте їх, не соромтеся, в свій довідничок, котрий ви зможете використовувати під час перегляду. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Не забувайте ставити вподобайку.